Великдень наша знімальна група завітала до Марини. Вона вже сьомий рік поспіль замість паски на дріжджах виготовляє сирну.
І це вийшло випадково через те, що я не дружу з тістом. І я захотіла попробувати все-таки робити пасочку і зупинилася на сирній, так як вона є простіша у виготовленні. І коли ми спробували сирну паску, то до тістової я навіть і не пробувала, я не поверталася, не починала через те, що сирна дуже-дуже смачна. По формі.
На кухні допомагає син Максим.
І зазвичай
Завжди цікаво допомагати батькам.
Сирні паски найчастіше печуть у центральній та східній Україні.
так. Це саме святкова великодня пасочка. Так ми її не робимо, навіть за подібним рецептом сорокову масу ми не збиваємо. Тобто це така традиція, це, ну, це така святкова страва.
Згідно з повір'ям, випікати паски слід зі світлими думками. На кухні має панувати тиша.
Перед тим, як робити пасочку, потрібно помолитися, можливо, помедитувати для того, щоб заспокоїтися і зробити пасочку для того, щоб всі були здорові. Да, синок? Да.
На приготування однієї такої паски Марина витрачає близько години.
Багато у нас, да,
Спочатку перетирає яйця з сиром, додає цукор, масло та цукати або горішки за смаком.
масі. Угу.
Та ставить на плиту нагрівати до перших бульбашок.
То наша задача, коли ми поставимо на плиту, щоб вона не закипіла, щоб яєчка у нас не скрутилися.
Поки сирна маса нагрівається, Марина ділиться спогадами з дитинства.
Дуже піддатлива. Взагалі в нас Великдень починався із чистого четверга. Це тоді, коли мама будила нас в дитинстві до схід сонця, купала нас у вербі або, ну, купалися повністю. Ще також у нас є така традиція, що яєчко має бути обов'язково червоним. Ще все лягало рівно, щільно.
Готову сирну масу заливаємо у форму. Після охолодження можна прикрашати. Це улюблений етап Максима.
Без присипки не дуже то й ждав, але зараз я вже хочу з'їсти її.
Получилася дуже-дуже гарна пасочка і дуже чудова на смак.
Анна Білик, Геннадій Емельянов, телеканал ВІККА.